Вітаю, мої дорогі, мої любі глядачі в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові. Слава Ісусу Христу! Власне, в минулому відео я зачепила таку тему, як іспит сумління, іспит свідомості, ігнатіанський. І сьогодні хочу дописати, власне, таке відео, суто, яке буде це відео стосуватися. Це про ігнатіанський іспит сумління, свідомості, що він в себе включає. Це перше, це є така молитва люблячої уважності, так, перше віднайти себе. Перше, віднайти себе як? Прийти в присутність Бога, так? Ну, можна кожного вечора приділяти хвилин 15, як іспит сумління ми робимо, так і іспиту цієї свідомості. От, віднайти себе, тобто де я є, я зараз є тут фізично присутня, тут і тепер, так? Це замислитися, як я почуваюся, заспокоїтися із тим, що мене непокоїть. Так, входжу в присутність Бога, котрий в Ісусі Христі дарує мені себе в цю мить. Він дивиться на мене з любов'ю. Одесь так включити свою увагу і прийти у цю присутність Бога. Це є перше. Друге – це просити про світло Христове, щоб я міг поглянути на цей день, який сьогодні відбувся, що завершується очима Бога, розпізнати правду про себе та прийняти її. І це є дуже важливе, власне, акцентую на тому, що подивитись на себе очима Бога і прийняти цю правду. Так? Третє є це пригадати цей прожитий день. Так? Чи я сьогодні зустріла Бога, так? Чи Він промовляв до мене? І з люблячою цією уважністю погляне на те, що сьогодні в цьому дні відбувалося, так? Що зі мною було, чи через мене що відбувалося, чи у мені відбувалося. Так, можна пригадати день навіть погодинно, згадуючи обставини, місце перебування, чи зустрічі. Не потрібно робити ніяких висновків чи якихось аналізів. Ні, просто пригадати, так, не засуджувати, не аналізувати, лише, нагадую, приймати, дозволити цьому бути на існування, пригадуючи день цей, тому що в цьому дні було щось 100% і світле, і таке ж також могла бути і темне. Оце світло Боже і темрява, наприклад, зла. Так, четверте – це звернутися до Бога в розмові. Так, пригадуючи цей день, розпочати цю розмову з Богом про те, що в мені найперше ожило, згадати оце перше світло. Це за те, що було добре. Так, за те, що було добре, я дякую Богові, бо ожило щось таке світле, хороше, що зродило десь надію на краще в моєму житті. І таке також згадати, що засмутило мене. Так, в цьому дні згадати, де була темрява, що мене занепокоїло, що мене розстроїло, причинило десь кривду мені, десь, може, прийшла якась пристрасть, провина, так? От, і розповідаю я про це Господу. Можна навіть Господу і скаржитися за те, що, можливо, десь мене образило, чи когось я образила, десь мене поранило, чи когось, можливо, я поранила, ближніх своїх, себе. За це я прошу в Господа пробачення. Себе також в себе самого прошу пробачення, так? От, себе самого за те, що трапило зі мною цього дня, віддаю в Господні руки, звіряю Богові та Його милосердю і любові. Не забувайте, що Господь є ваш батько, люблячий, милосердний, тому я віддаю це в руки своєму Отцю через Ісуса Христа, через Його милосердя, Його жертву, Його кров на хресті, бо Він, власне, за це і постраждав. Віддаю цю темряву, зранення, десь, можливо, образи в Господні руки, довіряючи Йому. І п'яте – це думкою сягаю наступного дня. Наступного дня просячи про світло, просячи про силу в цьому дні, витривалість і рішучість у тому, що для мене є важливе на даний час, на даний цей день.
Десь так, от і молячись і просячи Господу, і вже наперед, власне, дякуючи за це, що відбудеться, уявляючи десь в цьому дні Господню руку, от, прославляючи Господа, дякуючи Йому в цьому дні, от, за Його перемогу, за Його славу. От десь так про іспит сумління, про іспит усвідомлення, ігнатіанський такий іспит, власне, він трошки розгорнутіший. І заохочую вас його робити щодня на ніч і побачити в цьому плоди Божої любові, Божого милосердя і Божої зустрічі. Амінь. Дякую вам, що ви в мене є, що я маю для кого бути даром, писати ці відео. Люблю вас, обіймаю і до зустрічі. Па-па!